Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про перший сезон стрімінгового серіалу «Фундація». Нарешті я його додивився. Почав я його дивитися ще тоді, коли він виходив вперше на Apple TV+. Ну а зараз якось про нього і згадали, і сам перегляд викликає додаткові думки за рахунок виходу другої частини фільму «Дюна», тому що «Дюна» багато що запозичила свого часу фундації, саме книжка «Дюна». Вона запозичила багато у книжної серії «Фундація», і для того часу це було нормально і нормально, що деякі ідеї місця позичаються, але <laughs> бачимо, що тепер сам серіал за далекими мотивами фундації тепер позичає багато що з «Дюни», тому що реально з першоджерелом у серіалу мало спільного, вони мало що запозичили з першого джерела, ну, окрім імен персонажів і власних назв планет, місцевості, де події відбуваються, вони більш-менш взяті з книжки, але самі події <laughs> повністю відрізняються. Ну, як я вже казав у подкасті про перший епізод, перша половина першого епізоду трохи схожа на перше джерело. Вона бере деякі події, діалоги, а далі вже маємо повністю іншу історію. Ну, і зі спільного також є саме висвітлення занепаду Галактичної імперії, тому що фундація фактично про те, як Галактична імперія занепадає і виникає замість неї нова імперія. Тут можна провести паралелі з реальним світом, тому що зараз ми якраз живемо в час занепаду Американської імперії, ну, чи початку занепаду, можливо, наше покоління і не застане її повний занепад, але бачимо тенденцію. Ну і серіал все-таки робиться для масового глядача, для сучасного глядача. Книжка все-таки не була розрахована на такого масового глядача, і книжка все-таки писалася, коли там 40-ві, 50-ті роки, і там ідеї того часу, і їх складно перенести, саме вираження. Я зараз читаю книгу, і книга більш приваблює інтелектуальністю, там все-таки битви розумів, є інтриги, маніпуляції, і цього не вистачає в серіалу, що серіал зробили простою науковою фантастикою. І найбільш всього в серіалі, саме в першому сезоні, подобається лінія імперії, імператорів, тому що це все вигадували з нуля, в книжці такого не було. І тут у творців серіалу була повна свобода створювати історію цих клонів імператора. І вона доволі цікаво вийшла. Є деякі нелогічності, особливо виникають питання до кінця історії, коли їх змінили генетичний код і неможливо тепер зробити точного клона оригіналу.
Тут це виникає питання, як це так, що ніде немає бекапів, як це і бекапи спотворили з ДНК і тепер неможливо клонувати поточного імператора. Ну, а сама історія цікава і цікаві питання піднімає про душу, про волю, про почуття, і реально цікаво. А ось історія Ґаал і Салдор викликає на такі враження, особливо сприйняття псує, якщо читав книжку. Тобто <laughs> і тут якраз краще не читати книжку, щоб краще сприймати, тому що творці якраз намагаються взяти деякі моменти з книги, і це їх трохи сковує. І через це історія виходить, можливо, і менш цікава, і менш захоплива, тому що чомусь беруть те, що треба взяти з книги обов'язково, той, наприклад, корабель, і те, що Анакреон, ця цивілізація буде захоплювати фундацію, так вони це беруть з книжки, а далі як це все вирішується це все просто перестрілками, вбивствами, фізичним знищенням. Книга якраз до такого майже не опускалася, книга все вирішувала інтелектом, маніпуляціями і повчала, що можна вирішити такі питання не грубою силою, а хитрістю. А тут же маємо, що все вирішується майже все грубою силою в питаннях нападу Анакреону, і це дещо псує. Але, можливо, це більше заходить масовому глядачу сучасності. Але тут знову відчувається, що творці серіалу вважають глядачів тупими, і що глядачі не сприймуть щось інтелектуальне, і для них реально роблять щось спрощене, примітивніше. Ну, можливо, не хочуть ризикувати, все-таки дуже дорогий серіал. Але в тій же «Грі престолів» інтриги більше. І тут цей серіал якось порівнюють з «Грою престолів» у космосі, і ми бачимо, що в книгі є схожі інтриги на рівень «Гри престолів». І в книзі персонажі доволі всі такі відштовхуючі, немає якогось єдиного позитивного. Тут же ми маємо, що інтриг немає, і персонажі є чисто добрі, є чисто погані. Ну і це лишається питанням, наскільки це правильно вчинили творці, що вони, по суті, взяли лише назви і основу сюжету і не стали намагатися адаптувати першоджерело під сучасність. Ну, якщо по правді казати, сама книжка не є дуже захопливою, так вона стала основою, <laughs> фундацією для наукової фантастики. Якби не фундація, то ми не мали б Dune, але могли б, наприклад, зробити за прикладом книжки серіал антологією, щоб кожен сезон розповідав різні історії. Але це ризик, тому що глядачі можуть не захотіти повертатися, якщо в кожному сезоні будуть різні персонажі. Хоча маємо приклади успішних серіалів антологій, які тривають десятиріччями. Тому тут, можливо, і помилка, що не стали адаптувати формат антології, а вирішили зробити головних героїв, котрі будуть в криосні переміщатися в майбутнє і не змінюватись. І так глядач буде за них чіплятися. Ну, все-таки, якщо подумати, в книзі навіть немає подій, в книзі це все діалоги, і в ході діалогів висвітлюються ті чи інші події. Книга взагалі на дійстві не акцентується, і навряд чи таке було б цікаво масовому глядачу спостерігати. Хоча все адаптується, хоч і складно. Тож Дюну ось успішно все-таки адаптували. Але деякі моменти зробили краще, хоч, можливо, менш логічніше, але вражаючи, наприклад, ця капсула з Гері Селдоном. У книзі це просто якась кімната, де його голограма з'являється після криз чи під час криз. А тут маємо цю трансформовану нанітами, нанороботами його труну, котра поглинула його тіло і поглинула його свідомість, і штучно відтворила, і він таким став штучним інтелектом, але людський розум безсмертний з'їде з глузду, тому він пробуджується лише під час криз, коли треба. Таке обґрунтування. Ну і ефектно виглядає цей, як його назвати, ця капсула, я не знаю, що це таке. Вона є на лого серіалу, і це є символом серіалу. І це додає додаткову інтригу, тому що ми до кінця сезону не знаємо, що це таке, нам лише в кінці сезону показують, що це могила з нанороботами трансформувалась, так і прилетіла швидше на планету. Отак, швидкість переміщень викликає питання, але про це я вже казав у випуску про перший епізод серіалу, тому що тут подорожують на сотні тисяч світлових років і подорожують протягом сотень років. Тобто так, або іноді буває протягом 2 років. От це взагалі не зрозуміло, чому з центру галактики до краю галактики подорожують 2 роки, хоча там десь десятки чи сотні тисяч світлових років. Тобто явно подорожують зі швидкістю набагато більшою за швидкість світла. Ну і навіть ці рятувальні капсули і труни так подорожують. Наприклад, труна навіть швидше за корабель подолала відстань. І взагалі виникає питання. Тобто ми бачимо, що всі подорожують зі швидкістю, котра перевищує світло на порядок, але немає ніяких ефектів. У Стартреку це гіперпростір подорожі, це помітно. Коли подорожують зі швидкістю більшу за швидкість світла, тут же взагалі не зрозуміло, як так спокійно так на сотні світлових років подорожують, і це займає у них, окей, іноді це займає у них сотню років, іноді 50 років, але все одно це відстань сотень тисяч світлових років, от що вони подорожують з швидкістю світла, принаймні. І це ніяк не пояснюється. Мода така в сучасних серіалах, як свого часу в останніх сезонах «Гри престолів» персонажі подорожували зі швидкістю винищувачів, чи то також майже зі швидкістю світла, ні. Не світла, але так, там дракони подорожували зі швидкістю винищувачів, і люди бігали швидше за Флеша. І тут маємо щось схоже. Ну, краще про це не думати, але шкода, що в такій науковій фантастиці не обґрунтували це більш якось. Ну так, маємо кораблі, що стрибають у просторі, викривлюють час і простір, це окей, з наукової фантастики обґрунтовано, а от міжзоряні подорожі, котрі відбуваються швидше, ніж швидкість світла, але все одно це називаються довгими подорожами. Якось незрозуміло, як ті довгі подорожі працюють, якщо вони все одно швидші за швидкість світла. Ну окей, якщо ж говорити про персонажів, то тут їх і багато, але з іншого боку, основних персонажів не також і багато, і можна зосередитися на них. Ну, символ серії це Гері Селдон. Ну, він цікавий, добре зображений, актор тут крутий, котрий знімався багато де і в Чорнобилі головну роль зіграв, і в кількох сезонах «Експансії» знявся, там він спочатку антагоніста грав, потім і союзника. Тобто актор доволі таки вже знайомий із науковою фантастикою, і з драмою. Ну і в книзі Гері було мало, тут його набагато більше. Тут все-таки купа його копій, нейромереж, котрі його копіюють, і наніти, котрі його свідомість зберегли. Ну і до нього якраз, можливо, найменше претензій з тих персонажів, що були в книзі. Такий зверхній, не дуже приємний. Ну, позитив викликає. І негатив також. А ось Ґаал в книзі також було дуже мало. Вона лише є... Ну, він є в першій історії, тому що в книгах це чоловік, і він там дорослий, вчений, тут же це молода підліток і обдарована. І це вже перший мінус, що замість того, щоб зробити когось розумним, когось, хто досягає успіху сам, тут роблять, що це у неї якась генетична особливість, що вона бачить майбутнє. І це ніяк не пояснюється. Якщо це пояснять в майбутніх сезонах, це буде добре, а поки що це погано сприймається, тому що це якесь таке божество надприроднє в науково-фантастичному світі. Так, у неї здатність бачити майбутнє, і майбутнє не далеко вперед, а лише на короткий проміжок часу, яке короткотермінове майбутнє. І це ніяк не пояснюється, звідки у неї ця особливість. У Дюні, принаймні, це пояснювалося тим, що проводили селекцію тисячі років, 10 тисяч років вирощували таку людину, що зможе бачити майбутнє. В Дюні це пояснювалось. Ну і зараз маємо серіал «Гало», де у головного героя також така сама здібність бачити майбутнє, але це там хоч якось пояснюється, що це в нього якась вища раса щось заклала в ДНК його, в генний код, тому він бачить майбутнє. Тут же поки що в першому сезоні ніяк не пояснили, чому Гал бачить майбутнє, і це більше виглядає фентезі, ніж науковою фантастикою. Ну і її донька Салвор Хардін також має здібності, але у неї інша здібність з Дюни – це мати доступ до пам'яті предків і бачити минуле через спогади своїх предків. <laughs> Знову запозичення з Дюни, і знову незрозуміло, чому так. Чому у матері одна здібність, у доньки інша. Вони обоє, по суті, є Бене Джесеріт з Дюни, але звідки тут Бене Джесеріт в світі фундації? Чи пояснять нам це, чи ні? Ну і знову ж таки, нічим окрім імені вона не схожа на прототипа з книги, тому що в книзі це був мер міста, котрий був дуже розумний і котрий дуже багато зробив своїм розумом. Він до багато чого дійшов. І в нього була ця вроджена здатність, це інтелект. Тут же ми маємо вроджену здатність бачити спогади предків і завдяки пам'яті предків чогось досягати. Ну, якщо в майбутніх сезонах це пояснять, то принаймні ок. Поки що це сприймається як намагання задовольнити масовому глядачу і зробити, що головний герой повинен бути не просто тим, хто досяг всього сам, а мати здібності від народження, щоб прості люди і не думали, що вони можуть такого досягти, чи що. Ну, це популярно так. Зараз два популярні напрямки. Один – це коли хтось досяг багато чого сам через свої здібності, а інший, що хтось від народження обраний і має якісь взагалі надприродні здібності. Ну і цей серіал вибрав він це, хоча якраз в першій книзі у фундації цього немає. Ну і найцікавішим персонажем все-таки є імператор, імперія, ці клони, три брати і батьки-сини, що є клонами оригінального імператора. І їх в книзі не було. В книзі там просто була імператорська родина, що передавала все спадок. Ну і тут з клонуванням це доволі виразна цікава історія вийшла. Хоч, як я вже казав, дещо псує враження те, що нам докладно не пояснюють, як це так їх не можна тепер клонувати. Хоча, здається, старший був і той, якого вони вбили в повстанцях, той же клон, якого вони вбили, мав оригінальний генетичний код, так чому б його не використовувати?
Чи треба саме клонувати оригінала, а не один одного? Чи не можна клонувати клонів, можливо. Так, але знову тут більше питань, ніж відповідей. Ну і цікаво все-таки буде, що в майбутньому через сотні років знову будуть ці ж самі актори, але це будуть зовсім інші персонажі тепер і будуть обґрунтовано інші. Ну і це одне з найкращих, що було в першому сезоні, особливо те питання, що у клонів немає душі, а у робота є душа. Ну і робот, оце Демерзель, це також дуже цікавий персонаж, котрого в книзі не було. В першій книзі я поки що не начитав книги поза першою. І оскільки фундація все-таки світ Азімова, і вона продовжує те, що було в його попередніх книгах, наприклад, фільми «Я робот» та інші, де навіть 200-річна людина – це все ж його творіння, його світ. І бачимо, що на якомусь етапі була війна з роботами, і роботів знищили і заборонили. І вона є одною, хто лишився з роботів. Це такий зв'язок з іншими історіями Азімова про роботів, що було за 10 чи навіть 20 тисяч років до подій фундації. Ну і цікава вона, тому що Демерзель має емоції, вона дуже емоційна, переживає, але вона обмежена програмуванням, тобто вона не може суперечити програмуванню, вона вбиває тих, кого кохає, вбиває тих, хто їй подобається, тому що у неї така програма, але вона все це відчуває і вона дуже переживає. Вона вилазить зі своєї шкіри в кінці сезону, це доволі таки сильний емоційний момент. Ну і бачимо, що в неї є душа, тому що вона після шляху пілігримів мала видіння, тобто вона справді творіння Бога, хоч вона і робот, створена людьми, але у неї є душа від Бога. В той час, як у клонів всіх імператорів немає душі. І так, це вже більше релігія, знову таки, можливо, фантастика, але, як на мене, це доволі цікавий погляд і цікава тема, що підійняли в серіалі, і це для мене більше плюс. Сподіваюсь, що буде більше у нас лінії імператорів і, можливо, лінія Сальвор і Ґаал більш буде вільною і також знайдуть свій шлях, свій голос і не будуть обмежуватись якимись моментами з книги. Ну, все-таки, справді, книгу краще не читати, якщо хочеш отримати більш позитивні враження від серіалу, що все одно тут мало що з книгою. І так чи інакше серіал дивує. Ну і серіал непоганий, могло бути краще. Але знову ж таки бюджет не резиновий. Зараз, якщо почитати новини, видно, що після страйку сценарістів бюджет ще більше обмежили, і тепер шоуранер пішов і не буде займатися керівництвом створення серіалу. Девід Гойер, котрий відомий за багато і серіалів, і фільмів, він свого часу працював над сценарієм «Темного лицаря» з Ноланами. Ну і цікаво, як пішли в наукову фантастику ті, хто працював над «Темним лицарем». Крістофер Нолан так продовжує знімати фільми, а от його брат Джонатан Нолан зняв і Westworld, і зараз Fallout виходить від нього ж. Ну а Гойер робить фундацію. Подивимося, що буде в другому сезоні, котрий вже і вийшов, але я його ще не дивився. Це я подивлюся, ви, можливо, його вже бачили. Ну і подивимося, що вийде з третім сезоном після страйку, після урізання бюджету. Це таки і справді навіть з доволі таки великим бюджетом недостатньо виразити все, що було в книзі і що хочуть виразити. Подивимося, як у них це вийде. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі, бережіть себе і щасти вам!